Як лікуватися без грошей? Особливо, якщо їх немає. І питання стоїть не в тому, щоб зекономити, а щоб вижити. Наша команда опрацювала більше 400 ваших запитань в коментарях під нашими відео стосовно Національної служби здоров'я України та державної медицини. Зараз дамо відповіді на найпоширеніші з них, щоб ви знали, як діяти в будь-якій ситуації. Це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Якщо ви не отримаєте відповідь на ваше запитання, пишіть його в коментарях під цим відео. Відповіді будуть в наступних наших відео, тож підписуйтесь, щоб не пропустити. Читаю ваш коментар. До одного місця ваше слово НСЗУ, якщо лікарня не підписала договір з ними. Повністю з вами згоден. Якщо лікарня не уклала договір з Національною службою здоров'я України, значить вона не отримує фінансування з цієї організації. А значить, всі програми медичних гарантій, які надає ця служба, в цій клініці не відбуваються, не працюють. При цьому вас же ніхто не зобов'язує звертатися саме до цієї клініки. Більше 700 клінік по всій країні підписали договори з НСЗУ, і ця кількість зростає. Ви можете обрати ту клініку, яка вже уклала договір з Національною службою здоров'я України, і отримувати послуги безоплатно. Навіщо ходити туди, де немає такого договору? Наступне запитання. Лікарі кажуть, що НСЗУ не фінансує їхню роботу. Мені сімейний лікар сказала, що вони не підпорядковуються НСЗУ та Міністерству охорони здоров'я, так що без толку. Взагалі система сімейних лікарів якраз була і розроблена Міністерством охорони здоров'я для того, щоб, фінансуючи їх діяльність, надавати безоплатні державні медичні послуги. Можливо, ви просто звернулися не до сімейного лікаря, а до того лікаря, який працює в приватній клініці і надає послуги платно. І цю проблему дуже легко вирішити, адже на сайті, який ви зараз бачите, ви можете укласти нову декларацію з сімейним лікарем, обравши того, який має гарний рейтинг. Зараз ми покажемо вам, як відсортувати на сайті всіх сімейних лікарів, які є поруч з вами, за рейтингом, тобто за оцінюванням їх іншими пацієнтами, і обрати того, який не буде вам розказувати такі казочки. Наступний блок питань стосовно того, що навіть у реанімації лікування платне. Тут знову ж таки все дуже просто. Реанімація та невідкладні медичні операції надаються безоплатно за рахунок програми медичних гарантій. І тут два варіанти. Перший: ви почули таку пропозицію, і відмовилися від надання таких послуг. Ну тоді я не знаю, як ви вижили, і якщо вам дійсно ще потрібна ця допомога, можливо, краще все ж таки за наявності грошей і відсутності інших варіантів все ж таки отримати цю невідкладну медичну допомогу. Але далі у вас є два варіанти, як діяти. Якщо ви зможете зберегти факти або якісь документи, які підтверджують, що ви сплатили за надання невідкладної медичної допомоги, ви за рахунок цих документів можете звернутися до Національної служби здоров'я України і повернути ці кошти. Або ж можете просто писати коментарі під відео і розказувати, що все платне, ви заплатили, страждаєте і мучаєтеся, тому все це нереально повернути. Якщо ж ви звернетеся до Національної служби здоров'я України і надасте ці підтвердження, то, по-перше, ви зможете повернути свої кошти, а по-друге, ці лікарі, які призвели до цієї ситуації, отримують як мінімум догану, а можливо і будуть звільнені з роботи за порушення законодавства. А можливо, навіть отримують якийсь строк ув'язнення за те, що вони порушують кримінальний кодекс. Далі розглянемо питання стосовно переліку безоплатних ліків. Коли ці списки є, але насправді, за словами лікарів, лікарня не має таких медикаментів. Ось що пише наш підписник. Чому в лікарнях не вивішують список, на що має право пацієнт? Дивіться, те, що в лікарні не вивішують, можливо, вони десь вивісили, ви не знаєте, де саме. По-перше. А по-друге, насправді це не так важливо, адже є сайт, на якому ви можете перевірити наявність, актуальні дані ліків саме в цій вашій лікарні. Посилання на цей сайт ви зараз бачите на екрані. І зараз ми також вам покажемо, як саме це робиться. Це дуже коротеньке відео, яке ви бачите зараз в нижній частині екрану, що натиснути, де обрати, який пункт заповнити і одразу отримати інформацію про наявні ліки саме в вашій лікарні. Якщо ж навіть демонстрація лікарю, що в його лікарні є ці ліки і що вони мають надаватися безоплатно, не допомагає вам отримати їх, то пишіть офіційну заяву з проханням видати саме ці ліки і отримуйте офіційну відмову. Якщо часу немає, то сплачуйте, звісно, за це, зберігаючи квитанції, але потім всі ці факти наведіть і подайте заяву до Національної служби здоров'я, щоб повернути зайво сплачені кошти. Багато хто з коментаторів під відео вказував наступне, що НСЗУ не працює або нічого не вирішує.
Ось один з коментарів. НСЗУ – це фікція. Дзвониш, і все зводиться до місцевої влади, яка покриває своїх. Дійсно, треба розуміти, в якій державі ми живемо. Україна, на жаль, це не Сінгапур. І тут всі питання не вирішуються чітко та без корупції. Але разом з тим, з цим всім потрібно боротися. І тут все дуже просто. Є державна програма медичних гарантій, за якою держава зобов'язана надати вам безоплатно ліки. Ви звернулися до лікарні і вам сказали, що цих ліків немає. Хоча на сайті видно, що ці ліки в лікарні є. Це все факти, які можна викласти в заяві, надавши підтверджуючі документи, особливо якщо ви були змушені за це сплатити, адже це ж не справа ж не в тому, щоб воювати зі всім світом. В першу чергу треба лікуватися і за наявності грошей, дійсно, якщо інших варіантів немає, сплачувати, але після цього, вилікувавшись, зберігаючи квитанції, звертатися до правоохоронних органів, якщо НСЗУ вам не допомогло. Всі факти у вас на руках, квитанції є. І якщо ви подасте заяву до прокуратури, сказавши, що ви звернулися до НСЗУ, вона скинула все на місцеву владу, там вам ніяким чином не помогли, написали якусь відписку, всі ці матеріали подавайте до прокуратури. Чим більше таких заяв і звернень буде, тим скоріше буде якась реакція від місцевого рівня влади або на найвищому рівні. Також пропоную, якщо у вас така ситуація відбулася і це ніяким чином не допомогло вам, напишіть в коментарях, і ми будемо збирати ці факти, узагальнювати їх і робити їх відомими зі свого боку, надаючи оцінку і допомагаючи всім пенсіонерам добиватися своїх прав. Наступний коментар. Гаряча лінія 1677 не працює або просто перенаправляє на місцевий рівень. 1677 всі заяви скидає на місцевий рівень, а там всі свої. Повторимося, сам факт того, що були порушені ваші права, він вже є. Його доводити зазвичай дуже легко, адже квитанції, підтвердження, аудіозаписи, навіть розмову, яку ви робите, тобто дзвінок на 1677, ви ж теж можете записати на диктофон. Все це узагальнюючи, ви можете подати до прокуратури документи та підтвердження того, що ваші права порушені. І якщо ви відчуваєте, що це не спрацьовує, пишіть в коментарях, ми будемо підключатися за наявності багатьох випадків саме по окремих якихось лікарнях, ми будемо робити узагальнюючі дані, які будемо надсилати до інших засобів масової інформації. Ми готові діяти для того, щоб виправити цю ситуацію. Наступне запитання стосовно ліків, які мають бути безкоштовними, фактично не видаються.
Роман запитує: виписали безкоштовний інсулін, в аптеці кажуть, немає, а в сусідній платній є. Лікарні та аптеки не мають права приховувати ліки, які вам мають бути надані за рецептом безоплатно. Телефонуйте за номером 1677 та повідомляйте про ці факти. Там вам також можуть підказати, де найближча лікарня або аптека, в якій ви можете отримати цей інсулін. Щоб дізнатися все про програму медичних гарантій від держави і знати всі свої права в медицині, тобто на що ви можете розраховувати, прямо зараз пишіть у Гуглі, просто зараз бачите, як на екрані показано, заходите в Google і пишете лікування.укр. І таким чином ви отримаєте довідник медичних гарантій. На цьому сайті ви можете обрати, там, куди вам краще отримати на смартфон Viber, Telegram або на електронну пошту, або на комп'ютер. Вивчайте його і, використовуючи ці права, домагайтеся від держави всього, що вона вам зобов'язана надати безоплатно. А зараз ми поговоримо про те, що робити тим пенсіонерам, які все це подивилися, все чітко розуміють, що права в них на безоплатну медичну допомогу є, що грошей сплатити за те, що потрібно, все одно немає. І при цьому вони не можуть собі дозволити воювати, відстоювати свої права, та в них просто сил немає все це робити. Що ж таким людям робити? Ну, не йти ж додому помирати просто, якщо потрібно лікування, яке може бути надано хоча б за гроші, якщо ви вже не можете відстояти самостійно свої права. По-перше, одразу скажемо, не тільки за гроші. Серед лікарів дуже багато є людей, які можуть зрозуміти, що ви не просто не бажаєте сплатити гроші, за те, що вони там вимагають, а через те, що у вас цих грошей немає. Ви це можете довести таким чином. Зберіть всі нагороди, якісь дипломи, довідку про те, що ваша пенсія складає всього там 3-4 тисячі гривень. Можливо, у вас є субсидія, можливо, у вас є довідка, що ви прописані одна чи один в квартирі, що у вас немає родичів. Можливо, у вас є якісь там, інші видатні можливості, які за той час, коли ви працювали, накопичилися. Все це поєднайте в папку, прийдіть з цією папкою до лікаря і просто скажіть, що синку, чи там, як ви до нього звернетесь, у мене нема грошей. Ось дивись, я прийшла до тебе, щоб тобі це довести. Не можу я заплатити за цю операцію. Мені вона дуже потрібна, я просто хочу жити. Якщо можеш, зроби її безкоштовно. Я не розказую тобі про медичні гарантії, я тобі не кажу про те, що ти зобов'язаний мене лікувати безоплатно. Не зобов'язаний. Просто я тебе прошу.
І для вас це буде варіантом для багатьох, коли лікарі можуть погодитися і надати все ж таки медичні послуги, зробити операцію безоплатно. Якщо ж і цей варіант для вас не підходить, або, наприклад, ви не хочете принижуватися, ви хочете відчувати себе людиною, і вам потрібна медична допомога, але перш за все вам потрібна юридична допомога, ви можете зателефонувати до нашої організації за номером, вказаним на екрані. Що ми можемо вам запропонувати? Перший варіант, дійсно, ми надаємо безоплатну правничу допомогу, якщо ваша пенсія менша, ніж дві мінімальні, на 25 рік це менше, ніж 4722 гривні. І ми, якщо це відповідає вашій реальності, тобто ви в такій ситуації, ми надамо юридичні послуги і ми будемо захищати ваші права. А по-друге, якщо ви відчуваєте, що допомогти вам нікому, що родичі в вашій ситуації, коли вам потрібно гроші на лікування, вам відмовляють, в нас є окреме відео, з якого ви можете дізнатися, як отримати все, що вам потрібно. Це буде велика разова виплата, щомісячне утримання, сплата комунальних послуг, догляд вдома, все, що потрібно для того, щоб пройти операцію, сплатити за все це і отримати вдома догляд на післяопераційну реабілітацію. Це відео буде зараз, дивіться його уважно, там є відповіді на всі запитання.